Добрий вечір, шановні. В ефірі ТРК САТ, програма «Гість у студії». Я рада вітати в нашій студії Мустафа Найєма, який є куратором проєкту по впровадженню нової поліції. І сьогодні ми спілкуватимемося по цим основним питанням вашому проєкту. Яка перспектива загалом у цього проєкту на наших теренах, на сході України? Зокрема, давайте брати конкретно Слав'янськ, Краматорськ, те, що побачили днями.
Ну, по-перше, добрий вечір. Дякую, що запросили. Що стосується всієї Східної України, в нас буде 5 міст, в яких ми будемо запроваджувати ту реформу, починати, тому що, врешті-решт, все одно всі міста мають бути з новими поліцейськими.
Прийти до цього, так? Угу.
Так, просто що на першому етапі в нас 5 місць. Перше – це
Слав'янськ, Краматорськ.
Краматорськ, Славянск, так, це найбільший конгломерат, тому що в нас буде тут 360 поліцейських, які ми будемо набирати. Потім, після цього, в нас іде набір в Маріуполі, десь приблизно 350-360 людей, які ми теж будемо набирати.
Угу.
І після того в нас Лисичанськ і Сєвєродонецьк.
Угу.
Це Луганська область.
Загалом, скільки це буде спеціалістів набрано?
Ну, якщо ми будемо набирати Лисичанськ і Сєвєродонецьк приблизно стільки ж, то це буде десь до 1500 людей.
Тисячі. Як ця реформа буде працювати? Адже пересічному громадянину важко зрозуміти, для чого і навіщо.
Ну, знаєте, найпростіше було б, мабуть,
А для нас так це зовсім революція якась.
я думаю, що найпростіше, щоб людям пояснити, треба було б їх звозити, наприклад, в Київ, або у Львів, або в Харків найближче, да, вже, тому що в Харкові 26 числа відкрилась, вже запустилась поліція. Але якщо так пояснювати на пальцях, що це буде, ну, по-перше, це не будуть люди звідкись. Тобто це люди, які пересічні громадяни, яких ми будемо набирати. Це всі, кому 21-35, хто має вищу освіту, хто має водійські права або хоче навчитися водити машини і, можливо, буде мати цих права найближчим часом.
А яка саме вища освіта?
А також, ну, не обов'язково, щоб це була конкретно якась вища освіта. Головне, щоб це було більше середньої освіти, тобто завершена середня освіта. Що стосується інших питань, це громадянство України, звісно, і відсутність судимості. Якщо ці базові критерії є, ми можемо цю людину набирати себе в патрульну поліцію. Що це буде означати для пересічного громадянина? В першу чергу, я думаю, що це буде означати, що це люди будуть, які реально будуть служити. Повірте, це настільки реформа про людяність, якої не було ніколи в Україні. Тобто, коли ми зараз бачимо в інтернеті не кадри старі, коли міліція б'є ногами людей на вулиці або кийками по голові, а ми бачимо в кадрах, як поліцейські переносять дівчат на руках в затопленому Львові, або як вони переводять через дорогу старушку, або як вони затримують коректно. Можливо, не завжди так жорстко, як би хотілося навіть, так? Правопорушників, ми розуміємо, що щось змінюється. І це роблять не міліція, це роблять пересічні громадяни.
Ми підемо від бездіяльності, від якогось такого бездушшя, звичного для міліції.
Я не можу сказати, що міліція бездіяльна. Я скажемо так, що ми змінимо цю діяльність. Ми перше, що ми зробимо?
Ну, ми звикли довго чекати, наприклад. Якась проблема, і ми довго чекаємо реакції.
Так. Ну, так.
Від цього ми пішли, так? В цій реформі.
Дивіться, що стосується базових навичок, тобто, наприклад, це швидкість реагування, це дотримання законів, це відсутність хабарів, це повне дотримання морально-етичному образу поліцейського.
Угу.
Це людина, яка допомагає, це людина, яка служить, яка може прийти на виклик не тільки тоді, коли когось вбивають вже, да? А коли навіть там треба допомогти просто, там сімейна ссора або це на вулиці щось сталося.
Є проста загроза. Угу. Чи просто допомогти.
Це зрозуміло, це не диво. Диво може бути те, що ці поліцейські будуть дійсно підтримані людьми. Це те, чого в нас ніколи не було. В Києві поліцію підтримують 80% людей.
Нову поліцію.
Так. Ну просто уявіть, 80%. У нас церкві довіряють менше. Цих людей немає питання в тому, що вони можуть брати там хабарі або не можуть брати хабарі. З ними фотографуються як з чимось світлим. Коли, скажіть мені, будь ласка, останній раз у людини пересічної виникало бажання сфотографувати з правоохоронцем?
Все це гарно, але все це, здається, якась показуха, вибачте на слові.
Так, я знаю.
Але хочеться розуміти, наскільки ці нові люди будуть компетентні розбиратися із законами, правомірно проводити затримання. Так, і ці люди повинні бути підкованими в багатьох питаннях. Скільки процес їх навчання і наскільки вони відповідатимуть цим стандартам?
Підготовка цих хлопців триматиме від 8 тижнів до 12 тижнів, тобто 2-3 місяці, під час якого вони будуть навчатися якраз тому, про що ви кажете. У всьому світі патрульні поліцейські, ті люди, які займаються громадською безпекою, це не ті люди, які там роками вивчають право або, я не знаю, якимось спеціальній техніці, як затримувати правопорушника. Це досвід, який до них прийде, звісно. Але зараз, в першу чергу, чому ми навчаємо їх чому? Це тактика. Як затримувати, кого затримувати, що робити в конкретних ситуаціях. Цьому будуть навчати їх іноземці в тому числі. Друге, це просто теоретична підготовка права. Юридична підготовка.
Базові знання якісь, так?
Так. Вогньова підготовка. Дуже велику кількість і ресурсів ми вкладемо в ціннісну і комунікаційну підготовку. Тобто, якщо можна людини вмовити не пручатись, вмовити не порушувати закон, не робити якось погані речі, краще це зробити словами, ніж кидатися в нього, бити його. Це така підготовка, яку ми даємо цій людині.
Угу.
Що стосується того, що це показуха, ви знаєте, Ми можемо обманювати журналістів, ми можемо обманювати батьків, ми можемо обманювати дружин, але ми не можемо обманути суспільство. Якщо вони не довіряють, то ти можеш хоч зробити з неї ялинку з цієї поліції, то вони не будуть їй довіряти. Якщо вона буде довіряти, то вони будуть підтримувати і жорсткі дії, і навіть ті ситуації, коли поліцейські бувають неправі, вони будуть їм дозволяти ці помилки. Тому я тут сподіваюся навіть не на вас, і не на себе, і не на інструкторів або тренерів, а на людей. Якщо люди підтримують цих поліцейських, вони побачать, що дійсно дадуть їм шанс, і вони оправдають цей шанс, повірте мені, все інше відпаде.
Є результативність, є підтримка.
І вже тоді не потрібна наша з вами оцінка. Головне, щоб люди довіряли. І до того ж, знаєте, люди ж довіряють не тому, що ми будемо щодня виходити і казати, сьогодні ми зробили 3 гарні речі, завтра ми затримали 5 злочинців. Як це відбувається зараз? Показники якісь, цифри. Ні, вони або довіряють, або не довіряють. Це відчуття. Або ми всі розуміємо, що ці люди справедливі, чесні, красиві і правильні, і вони дійсно служать нам, а не використовують службову машину і свою посаду для того, щоб заробити гроші. Або ні. Якщо ми довіряємо, це наш успіх. І можна це називати як завгодно, це вже не має значення.
Ви сказали, 8 тижнів дівчата, хлопці будуть навчатися.
Так.
Після цих 8 тижнів вони якісь екзамени, так, здають? Наскільки вони вивчили, пройшли весь цей інструктаж?
Так, так, так.
Як це проходить?
Екзамен буде по всіх дисциплінах. Тобто вони будуть проходити тактичну підготовку, екзамен, і теоретичну, і вогневу. Тобто все як в нормальному вузі.
А хто оцінки ставить?
Тренери, в яких вони це комісії, так.
Тренери. Ті, які викладали, так люди. Угу.
Так. Ну це нормально вуз, нічого такого. Слухайте, у нас немає фабрики, де сидить чаклун, який виготовляє правильних поліцейських.
По виготовленню.
Більш того, я хочу звернутися до наших глядачів. Більшість тих людей – це будуть ті, хто в вашому місті зараз ходить. Просто всі ці роки ніхто не дозволяв їм мріяти, що коли-небудь їх стане стільки, що вони разом зможуть щось змінити.
А що робити з цими спеціалістами, які вже чи мають роботу, чи мали роботу до того в правоохоронних органах?
В них є право або звільнитись, або якщо вони навчаються, взяти академвідпустку. Все як в житті.
А ті, хто ну, не виправдали, так скажімо, сподівань, але, ну, наприклад, наші правоохоронці, коли брали Славянск, так, вони були у захопленій будівлі, вони багато хто виїхав, і їх звільнили не за статтею сепаратизм чи якась іще, а їх звільнили за неприхід на роботу, за невихід на роботу.
Угу. Угу.
І це внутрішня стаття, але вона не дозволяє їм і далі працювати.
Угу.
Зараз ці люди написали купу паперів до судів. Суди затягуються дуже надовго, і хлопці розуміють, що вони втрачають ту професію, яка була їх життя, і що вони можуть зробити в цій ситуації.
Ви знаєте,
Якщо вони виконували свої обов'язки, так і вони сумлінно це робили, і тепер вони, ну, бажають іти.
А що стосується колишніх співробітників і діючих співробітників взагалі, це дуже специфічна тема, тому що в нас пересічні громадяни не проходять тієї перевірки, яку проходять спеціалісти, ну, мається на увазі ті, що працювали в міліції. В них буде ще службова перевірка. Я розумію, що є випадки, коли несправедливо людину звільняли, але їх поодинокі випадки по Україні. І я розумію, що тут є інша ситуація. Я думаю, що це треба до цього ставитись дуже обережно. І я думаю, що було би правильно зрозуміти мене ще таку річ. Ми це робимо вперше. У нас не було такого досвіду. Це найбільш тяжка буде точка, в якій ми створюємо поліцію. Чесно, по всіх ситуаціях, по атмосфері, і по людей, і по відчуттю, і по скепсису, який навіть є. Я думаю, що є сенс по тих людях робити більш ретельну перевірку і дізнаючись реальні причини їх звільнення. Якщо міліціонер під час нападу здавав приміщення міліцейське, це злочин.
Ну,
Як це оформляється, я не знаю. Давайте, от я би тут не хотів зараз бути категоричним, говорити, що всі ці праві, а ці не праві. Кожен випадок має бути досліджений.
угу. І якщо людина здавала приміщення, то вона вже не потрапить в жодному разі до правоохоронних органів.
Це, розумієте, ж не моє питання, а ви дайте собі відповідь. Чи ви хотіли, щоб ця людина у вас виходила на вулицю і вас оберігала ваш покій?
Спокій. Які документи несуть із собою потенційні правоохоронці, полісмени?
Що маєте на увазі? Коли вони вже...
Коли вони приходять, я хочу стати новим.
А, в перший день?
Угу.
В перший день, якщо ви дійсно хочете, вам треба взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код.
Все.
Більше нічого.
І бажання. <laughs>
Ну так.
Так, якщо переатестація проводиться співробітників, як вона відбувається?
Дивіться, переатестація співробітників відбувається не в блоці громадської безпеки, тобто патрульної служби, яку ми зараз створюємо, патрульної поліції, а в інших підрозділах міліції, які поки що не реформовані, але будуть реформовані в подальшому. Процес переатестації, він вже описаний законом про поліцію. Він буде відбуватися через спеціальні поліцейські, так звані поліцейські комісії, в які будуть входити представники, в тому числі громадськості і місцевої влади, і саме вони будуть проводити переатестацію. Критерії, за якими вони будуть переатестовуватися, вони зараз розробляються. Тому давайте почекаємо. Я думаю, що вже найближчим часом ми будемо мати нормальний інструмент переатестації переводу міліцейського в поліцейського.
Угу, можна буде вже. Угу. Зрозуміло. Що буде з тими, хто атестацію не пройшов? Із діючих.
Вони не пройшли атестацію.
Все, не пройшли. Змінюємо професію і йдемо далі.
Ну, скажімо так, ці люди не будуть працювати в правоохоронних органах.
Краще так. Угу. Якщо говорити про стару поліцію, про стару міліцію, так, матеріальне забезпечення страждає. Що будемо казати про нову, про поліцію?
Ну, в них, мені здається, що на даний момент одна з найкращих зарплат серед всіх державних службовців.
Автівки, спецзахист.
Тобто 80 тисяч, які ми зараз надаємо в Києві, вони фактично будуть та сама сума буде екстраполована по всій країні. В тій чи іншій мірі. Не буде великої різниці. Що стосується всього іншого, так, вони всі отримують форму, всі отримують спецзасоби, зброю, комп'ютер, тобто мається на увазі планшет, натільну камеру, тобто камера, яка весь час записує всі його дії. Окрім того, кожен екіпаж отримує службову машину і уніформу, ну і все.
Угу.
І право захищати закон.
Угу. І, в принципі, я так розумію, все це вже є в наявності на складах, умовно кажучи, і все це може приїздити.
Якби це було так, я думаю, що багатьох людей в міністерстві голова боліла б менше. Справа в тому, що матеріально-технічне забезпечення всіх департаментів, воно в першу чергу закладене і в державний бюджет, який має бути переглянутий в цьому році, а також це залежить від наших іноземних партнерів, які багато чому допомагають. Тому, в першу чергу, Сполучені Штати, Канада і так далі. Тому я не знаю, який стан зараз, але в тому, що ми забезпечимо всім необхідним наші департаменти Краматорську, Славянську, Маріуполь, Лисичанську і Сєвєродонецьку, я впевнений.
Угу. Чого чекати в найближчі дні, тижні?
Хорошої погоди, тому що це зазвичай приводить до того, що у нас більше кандидатів. Я думаю, що найближчі дні, і завдячуючи в тому числі вашому ефіру, ми зможемо достукатись до більшої частини людей, в тому числі не тільки в Краматорську, Маріуполі, Славянську, а по всій області, якщо у вас є такий шанс приходити. Але найбільший формальний етап у нас попереду 19 числа, коли закінчується відбір анкет, і вже після 19-го ми почнемо перше тестування.
Угу. Хто може не пройти це тестування? І яка комісія, до речі, це визначатиме?
Після 19 числа? Ой, це не комісія, це дуже такий цікавий процес.
Оцей так, оцей не так.
Я насправді всіх запрошую долучатися до цього, що ми будемо пояснювати. Це така 5 етапів. Тобто перший тест – це загальних навичок, як людина мислить, логічні здібності, військово-лікарняна комісія, фізичне тестування, тобто фізичних здібностей, а також психологічне тестування, яке показує фізичний, психологічний профіль, наскільки людина там здатна виконувати цю роботу. І останній етап – це співбесіди, до яких ми залучимо місцевих активістів, журналістів, А також просто пересічні громадяни, які просто мають активну позицію. І самі ці люди будуть разом з психологами, психіатрами і представниками нашого офісу з Києва разом визначати, хто вийде на вулицю. І це буде спільна відповідальність і наша, і громадських активістів, і журналістів.
А на попередніх етапах відповідні спеціалісти по кожному напрямку проводять аналіз цієї людини, так? І звідки беруться ці спеціалісти, які аналізують потенційних кандидатів?
Більшість етапів і процесів, які відбуваються на етапі тестування, це комп'ютерний тест. Тобто тест логічних здібностей – це комп'ютерний тест, військова лікарняна комісія – це військова лікарняна комісія, там нічого не поробиш, так? Тобто це або ти людина здорова, або ні. Фізичне тестування теж це піддається під зйомку, тобто ми бачимо все, хто, скільки віджався, скільки пробіг і так далі, все записується.
А що там, до речі, віджимання, біг?
Там кілометр пробігти 100 метрів, дівчатам відтискання, хлопцям підтягування. Це нормативи. І останнє психологічне тестування теж комп'ютерне. Тому там спеціалістів під час якраз тестування не потрібно. Що там потрібно, це команда організаторів, якою я якраз опікуюсь, тобто люди, які будуть організовувати весь цей процес. Щоб це було вчасно, щоб всі дані були прозоро внесені в дану, щоб не було ніяких підозр в тому, що десь хтось може втрутитись в систему, це наша відповідальність. А що стосується якраз співбесіди, ми будемо відкрито набирати всіх членів комісії, і ви будете їх бачити.
Угу. Про що ми зможемо, можливо, забути у новій поліції? Про які звичайні дії міліції, що піде в історію?
Я просто думаю, що залишиться? <laughs>
Чи все абсолютно нове?
Я думаю, що назавжди в історію увійде хамство. Хабарі. Ми мріємо про це. Я думаю, що недбалість. Я думаю, що ми назавжди втратимо це відчуття, коли ти бачиш людину у формі і вже почуваєшся винною, а не задоволений тим, що ця людина допоможе тобі в будь-якому випадку. От що б з тобою не стало, ну, ти впав, вона тобі допоможе. І головне, що я думаю, що має піти в історію, і це навіть більше, ніж про поліцію, це те, що ми маємо нарешті повірити, що ми можемо. Що те, що нас багато років нам доводили, що ми корупціонери, що слабка країна, що слабкі люди, що от такі в нас люди, вже нічого не поробиш. Це має піти в історію. Ми не такі. Це стереотип. Ми можемо бути іншими, і ми доведемо це свою роботу.
І на цій ноті тоді ще раз давайте нагадаємо, куди, у котрій.
Якщо ви дійсно хочете змінити країну, це зараз не просто слова, а дійсно ми вам даємо шанс. Якщо вам 21-35, у вас є українське громадянство, ви не судимі, і ви хочете дійсно довести, що наше покоління може щось змінити, приходьте до нас. Це на вулиці Шкадінова, це на вулиці, на площі Леніна, насправді, в Краматорську, в будинок культури НКМЗ. Там щодня з 9 до 18 дня вас чекають дівчата, які приймуть у вас анкети, або на сайті МВС ви можете заповнити анкету онлайн. Це навіть краще, тому що це дозволить нам прийняти анкети без помилок, ви самі введете свої дані, не треба буде їхати в Краматорськ.
Дякую вам за відповіді, дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Я прощаюся з вами до наступної програми «Гість у студії». На все добре.